Це «Тихі книги», і сьогодні ми поговоримо про відпочинок. Насправді ніхто не вчив нас відпочивати. Нас не вчили зупинятися до того, як стане зле. Нас не вчили розпізнавати втому без сорому. Нам не показували, що спокій – це не слабкість. Ми звикли працювати до останнього. Звикли змушувати себе, навіть коли все всередині вже кричить. А коли більше не можемо, ми звинувачуємо себе, бо нам здається, що це з нами щось не так. Ми питаємо себе, чому я нічого не встигаю, чому я виснажуюсь від простих справ, чому мені потрібно більше часу на відновлення. Натомість справжнє питання, чому я вважаю, що не маю права на спокій, чому мені важко дозволити собі нічого не робити, чому я сприймаю тишу як небезпеку. Можливо, тому що нас виховували в культурі виживання, де кожна хвилина мала бути корисною, де відпочинок – це, це нагорода за досягнення, а не природна потреба. Ми не навчилися бути з собою, коли непродуктивні, і тому відпочинок здається дивним. Ми не знаємо, що робити з часом, коли нічого не мусимо, і в цьому немає нашої провини. Просто нам не показали, як це – жити в ритмі тіла, а не дедлайнів. Відпочинок – це не втікання, це не слабкість, це акт довіри до себе. Це як сказати собі, ти більше не повинен все контролювати, ти можеш просто бути. Ми часто шукаємо складні способи відновлення, поїздки, ретрити, детокси. Але справжній відпочинок починається з малого, з кількох хвилин без телефону, з можливості лягти вдень і не сварити себе за це. З того моменту, коли ми дозволяємо собі не бути ідеальними. Найглибший спокій приходить не тоді, коли все зроблено, а тоді, коли ми дозволяємо собі жити, навіть якщо не все завершено. Твоє тіло пам'ятає втому краще, ніж твій розум. І коли ти зупиняєшся, воно дихає. Не з першого разу. Але з часом спокій – це мова тіла, і ми можемо її повернути. Коли почнемо слухати замість змушувати. Спробуй просто п'ять хвилин без очікувань, без плану, без провини. Це і буде початок твого справжнього відновлення. Це були тихі книги. І якщо цей голос тобі близький, повертайся. Тут є місце, де можна відпочити.